Понеділок, як завжди, старт робочого тижня. А сьогодні у випуску новин поговоримо про таке. 81-ті роковини депортації кримськотатарського народу. Форум учнівського самоврядування у Вінниці. Відповідальність водіїв самокатів як учасників дорожнього руху. У Вінниці вшанували пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 81 рік тому радянська влада звинуватила весь народ Криму у зраді та співпраці з нацистами і наказала виселити його з півострова. Майже за 3 доби з Криму вивезли близько 200 тисяч людей. Більшість із них потрапили до Узбекистану та в сусідні райони Казахстану і Таджикистану. Жінки, діти, люди з інвалідністю опинились у так званих спецпоселеннях із жорстким комендантським режимом, які швидше нагадували трудові табори. Депортація кримських татар 1944 року стала одним із наймасованіших злочинів радянського режиму. Через 80 років історія повторюється. Тепер уже російські окупанти продовжують виживати з Криму корінне населення.
18 травня день траура для кримськотатарського народу, для всього, проживаючи не тільки в Україні, но сьогодні на оккупированной території і так далі. Вот. А захід пам'ять цього дня. Не забувати. Ми, допустимо, возвращалися вже до Криму в 92-му році, і воно було теж важко, дуже важко. Нам не дозволяли до 88-го року возвращатися до Криму. Вот. І мы мечтали вернуться, жили цим. Многие в Радянському Союзі сиділи в тюрмах за це. Многие погибали в тюрмах, как нерезиденты, как резиденти і так далі. Тому для нас було це питання життя, виживання для кримськотатарського народу. І коли дозволили вже вертатись, теж був шлях дуже трудний, на самом деле. І перші роки у Криму були важкими.
Понад 90% ярого зерна та зернобобових культур вже посіяли на Вінниччині. Найбільше засіяли кукурудзи на площі 290 тисяч гектарів. Завершують сіяти гречку, просо та сою. За інформацією Вінницької обласної військової адміністрації, через квітневу посуху значний вплив на формування посівів мали дощі, які випали у травні. Ярослав Павлик мав власну справу та в перші дні Великої війни разом зі своїми пішли добровольцями на фронт. Повернувся з війни чоловік уже з пораненнями та втратив руку. І саме власна справа, магазини та автосервіс допомогли йому знову повернутися до життя. Тепер допомагає армії тим, що вміє найкраще – лагодить техніку для ЗСУ.
Вже майже 10 років ветеран російсько-української війни Ярослав Павлик як відкрив власну справу і лагодить автівки. Та з початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до ТРО, а згодом воював на Донецькому напрямку. У листопаді 22-го року отримав важке поранення, через яке йому ампутували руку.
Це було банальне снайперське поранення. Вже при виході мене дістав снайпер. І воно відсікло артерію, і тому мені потрібно було накласти турнікет. Я осознанно зрозумів, що рука вмерла, тому що це було на протязі 6 годин.
Після поранення чоловік пройшов довгий курс реабілітації та знову повернувся до своїх побратимів.
Повністю вся реабілітація з лікуванням зайняла 10 місяців. Через 10 місяців я вже повернувся назад на службу.
Та згодом зрозумів, на війні він уже не зможе бути без руки і повернувся додому, де в нього був власний бізнес. Магазинами та автомайстернею весь час, допоки чоловік був на фронті, опікувалась дружина Ольга.
Я думаю, що в мене не було вибору. Не втримати, скільки тут вкладено часу, коштів, натхнення, сил, якихось амбіцій. Я б не змогла, наприклад, щоб це втримати і просто залишити.
Зараз на станції працює 4 пости, з яких 2 постійно обслуговують військові автомобілі. Для захисників запчастини продають за собівартістю, а ремонт проводять без націнки.
Це машина на ЗСУ. Міняли ступичний подшипник і ставили передні нові супорта, зараз будемо прокачувати. І все, і машина поїде.
Ярослав продовжує працювати для армії, тільки вже з тилу, допомагає захисникам з ремонтом техніки, яка рятує життя. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Форум учнівського самоврядування відбувся у Вінниці. Аби навчитись втілювати власні ідеї в школах та громадах, понад півсотні старшокласників об'єднались на відкритому діалозі. Панельні дискусії з представниками влади, майстер-класи з публічних виступів та обмін досвідом. Усе, аби школярі могли доносити свій голос до громади.
Понад півсотні старшокласників Вінниці зібрались на форумі «Учнівське врядування. Твій голос у громаді». Нетворкінг між школами та обмін досвідом, залучення школярів до активного життя та майстер-класи. Усе, аби більше підлітків ставали лідерами.
Хочеться більше практичних певних кейсів, тому повноцінно розрахована система для того, щоб розповісти про певні лайфхаки в молодіжній роботі, про певні інсайти і про певні механізми в дії, які можуть використовувати молоді лідери для того, щоб не витрачати багато часу на те, щоб зрозуміти, як і до чого.
Учасники – це активні вінницькі ліцеїсти, які прагнуть змінювати свої навчальні заклади на краще. Вони займаються волонтерством, організовують шкільні заходи та долучаються до міських проєктів.
Старші класи, вони вже готуються здавати іспити, а молодші беруть на себе цю хвилю і підготовлюються, щоб Школа ставала все краще і краще.
Такі форуми допомагають учням розвивати лідерські якості, формувати активну громадську позицію та реалізовувати молодіжні ідеї в життя школи та громади.
Оті активісти, які взяли на себе сміливість керувати, вести за собою інших старшокласників, дітей, йти з ініціативами до адміністрації, до керівництва міста. І от на таких заходах вони вчаться, як організовувати свою цю управлінську діяльність. Вони знаходять нові знайомства, і це дуже корисно для них.
Учнівське самоврядування дуже активне, починаючи від благодійної і волонтерської діяльності і закінчується громадською позицією. Ми приймаємо участь майже у всіх проектах громадських, що анонсуються Вінницькою міською радою.
На форумі ліцеїсти вчилися презентувати проєкти, обговорювали спільні ініціативи та планували подальшу співпрацю між навчальними закладами, аби їхні голоси були почуті. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Кількість ДТП за участю електросамокатів все більше зростає в останні роки. Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом. Але досі ні в поліції, ні в транспортних департаментах немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають правильно керувати. Двоє хлопців на електросамокаті наїхали на дитину. Така дорожньо-транспортна пригода сталася минулого року у Вінниці. Момент зіткнення зафіксували камери ситуаційного центру. Електросамокат – це вже не новий, але зручний та європейський засіб пересування. Але через відсутність дотримання правил дорожнього руху все частіше їзда на цих двоколісних приводить до ДТП.
Якщо, типу, ставитись до цього відповідально, то, в принципі, це може бути безпечно. Головне — це, типу, бути уважним. Типу, якщо самокати, я їх називаю самокатчики, наприклад, повертають там наліво, то потрібно подивитись обов'язково, типу, в ліву сторону, чи там немає якоїсь машини, чи, типу, там немає іншого пішоходу, типу, щоб ДТП не сталося.
Закон чітко не визначає, чи то по проїжджій частині, чи то по тротуарам мають рухатись водії електросамокатів. І саме тому цей транспорт часто становить небезпеку як для їх власників, так і для пішоходів.
Что жену, то жену, а я вижу жену, то я в бок.
Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом, але досі немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають відповідально керувати.
Це все одно двоколісний транспортний засіб. Тобто, ну, я чув, що треба права вже на ці самокати, але вони мають, ну, їздити, думаю, що на велодоріжках все-таки. Ну, по крайній мірі, я так роблю.
Вінниця офіційно звернулась до Кабінету міністрів із пропозицією повернутися до розгляду законопроєкту, який має врегулювати використання електросамокатів в Україні.
Він якраз регулює питання, яким чином, як З якою швидкістю має пересуватися легкий персональний транспорт. І саме основне, він регулює і пропонує внести зміни в 127 статтю Кодексу про адмінправопорушення, а саме відповідальність за порушення правил дорожнього руху.
В Україні самокати не відносяться до певного транспортного засобу. Є моделі зі швидкістю до 15 км на годину, які можна віднести до велосипедів, але також є й швидші – до 50 км на годину. Без дотримання правил цей транспорт є досить небезпечним. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Дощі та грози на Вінниччині синоптики прогнозують ще впродовж тижня, тож заховувати парасольки не варто. З вівторка у гідрометцентрі прогнозують сильний вітер до 20 метрів за секунду. Через негоду оголосили жовтий рівень небезпеки, та попри дощі все ж очікується потепління. Температура повітря поступово зростатиме від прохолодних плюс 12 градусів на початку тижня до комфортних плюс 23 у п'ятницю.
Вівторок буде прохолодним. Вночі 4-9 градусів тепла, вдень 12-17 градусів. З середи по п'ятницю вночі 6-11 градусів тепла. Вдень комфортні температури повітря 18-23 градуси. Підсумовуючи, бачимо, що погода нам дарує тепліші дні, але дощі ще нагадають про себе.
А на цьому ми, власне, завершуємо наш сьогоднішній випуск новин. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та завжди підтримуєте нас. А нашим глядачам хочу нагадати, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. Тому бережіть себе, на все добре.